Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України, у нашій студії. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Почнемо з монополії. Війна для держави – це такий ургентний час, виняткові обставини, коли держава має діяти дуже швидко, дуже відповідально і інколи не зважаючи на різні обставини. Чи має право держава в часі війни на монополію щодо інформування населення?
Ну, звичайно, держава взагалі має право на, на, на повну монополію, яка підпорядковується виживанню і захисту незалежності і відсічі окупантам, тому е, вона має. Просто ми якраз зараз вже там за півтора року повномасштабного великого вторгнення бачимо, що ця монополія все ж таки в Україні не перетворюється там на суцільну диктатуру зранку до ночі і повні регламенти. Але за лідерство щодо окремих напрямів, за якусь відповідальність десь обмежувати, можливо, теж певне інформаційне поле, то, ну, власне, в часи війни суспільство сприймає це, бо це в першу чергу не як право з політичної точки зору вводити цензуру, а це як відповідальність тих, хто наділений великою владою за порятунок країни і, власне, за захист кожного українця. Тому монополія, вона така якби очевидна, але ми все одно вимагаємо підзвітності за прийняті рішення.
Із самими повідомленнями і меседжами під час війни тут зрозуміло, що держава має право інформувати населення настільки, наскільки вона може говорити правду. Уся правда, зрозуміло, буде відома вже після війни, після нашої перемоги. Але щодо каналів передачі інформації, дивіться, вже шістнадцятий місяць війни у нас, єдині новини досі є. Як ви ставитеся до цього проєкту? Чи він має ще ем, право існувати на шістнадцятому місяці війни, чи є для цього вагомі підстави?
Ну, власне, ми говоримо, що національний телемарафон – це було надзвичайно правильне рішення в перші години, в перші дні з повномасштабного вторгнення, оскільки величезна паніка, величезний запит у суспільстві був на перевірену інформацію і насамперед інформацію від керівництва країни, від президента, його команди, від уряду. І, відповідно, це було правильне рішення, що де б людина не перемикала якусь можливість отримання інформації, вона все ж отримує, якби, ну, перевірену на найвищому рівні, принаймні, інформацію від перших осіб. Водночас ми в Національній спілці журналістів України ми закликаємо чиновників, закликаємо всіх відповідальних за інформполітику до підтримки всіх каналів комунікації, всіх каналів донесення інформації або до того, що українець, він обирає, що він хоче споживати, в який він хоче спосіб. І тому ми все ж вважаємо, що на сьогодні занадто багато є уваги національному марафону «Єдині новини», що не збалансовано з тим, що ми не бачимо належної вагомої підтримки на регіональних засобів масової інформації, локальних, друкованих ЗМІ, онлайн-медіа або інше. Тому, знову ж таки, марафон як, знову ж, певний такий сигнал, що це від влади і ну, трансляція певних меседжів від зведення з передової, з фронту. Це важливий канал, але, знову ж таки, він на сьогодні має бути одним з підтримуваних в державі. Тому якраз роль дуже важлива вашого телеканалу, Першого західного, важлива роль, ну, кожного медіа, бо знову ж марафон при всій повазі, при тому, що ми хочемо, щоб він якби, ну, не, в сучасному світі не може бути єдиний якийсь канал інформування. Це раз. Друге питання, завжди важливо кожній людині отримати інформацію про те середовище, де вона живе. І марафон, якщо ми будемо дивитися, скільки протягом доби повідомлень львівських, скільки полтавських, скільки черкаських, об'єктивно, що якби, ну, дуже мало, і це не є канал місцевого інформування.
Угу. До ролі регіональних медіа ми ще повернемося, але е, коли ви говорите про канали інформування, я більш ніж впевнена, що у вашому телефоні є Телеграм, і ви стежите за багатьма телекана... телеграм-каналами різних медіа і різних навіть не офіційних медіа, так би мовити. Колись головним завданням в аналізі було відшукати інформацію. Зараз із того потоку інформації, навколо якої, яка навколо нас є, головне завдання вибрати найцінніше. Тут вмикаються і блогери, і подкасти, і ютуб-канали, і телеграм-канали. джі пі ті, штучний інтелект, тут теж присутній. Вам не здається, як голові Національної спілки журналістів, що за кілька років журналісти не будуть потрібні як такі взагалі?
Ну, зрозуміло, що всі нові технології завжди вони тримають в великому тонусі редакторів, журналістів, бо це величезний якби виклик постійно зберігати лідерство в світі медіа тоді, коли технологічні відбуваються такі карколомні зміни. Але я з вами погоджуюсь, що виклики є дуже, ну, такі незрозуміло, до чого йде наша професія, і ключове, що нас турбує, це все ж таки доступ українців, от глобально доступ аудиторії до перевіреної інформації, до того, щоб ті, хто давав цю інформацію, вони відповідально дотримуючись кодексу етики, або простою мовою, щоб глядачі, які дивилися новини або щось читали, вони розуміли, що це правда, або що те, що журналісти і редакції, вони не закладають якісь маніпулятивні цілі, що це не з політичною метою під наступні вибори там кожні три години якесь повідомлення про одного політика місцевого або про іншу, про іншу. Тому тут питання відповідальності. Але я погоджуюсь, що технології сьогодні, ем, ну, вони і змінюють модель, яка існувала ем, глобально, е, така традиційна модель відповідальних медіа, коли е, раніше, і особливо ми говоримо до ери соціальних медіа, Фейсбука, інших соцмереж, то знову ж таки класично чи телеканал, чи беремо газета, вони були самоокупні за рахунок реклами, за рахунок того, що вони дають професійну журналістику. Професійна журналістика споживається людьми, і люди платять або за купуючи газету, або передплата там доступ до телебачення, або через рекламу. І це такий ем, загально, ну, якийсь, ну, баланс постійний був. І він е, забезпечував, ну, журналістику суспільного інтересу. Зараз виходить, що економічні підвалини, вони як пилососом висмоктуються соціальними мережами, інше, і медіа, беремо ті ж самі газети, або сайти, або телеканали, вони втрачають джерела доходу. І альтернативних поки що моделей, ну, в масі своїй не відпрацьовано. І тоді є ризик в цих підвалинах, що немає економічної стійкості, щоб захистити стандарти. Потім технології дійсно десь здешевлюють, потім вони знелюднюють. І зараз, от буквально вчора ми теж на контакті були з нашими колегами з Європейської федерації журналістів, що всі в паніці щодо рішення от останнього Аксель Шприн і вже в Німеччині про можливе масове звільнення журналістів в заміну штучним інтелектом, в тому плані, що багато традиційно журналістських якихось ролей вони будуть виконуватися комп'ютерами і штучним інтелектом. І тоді це знову і втрата робочих місць, і втрата відповідальності, до якої ми звикли, і залежність від технологій.
Ну, насправді це було провокативне запитання, бо тут, знаєте, як і з хірургами, роботи почали робити операції, але хтось за ними все одно стежить і хтось цим всім процесом управляє.
Ну, да, але ж все одно ми говоримо, ну, на, на виході, як захистити оце право якби людей на доступ перевіреної інформації.
І...
Бо і часто споживачі, вони доволі не настільки глибоко критичні, і вони, їм байдуже, чи їм робот буде давати там, чи будь-хто.
Угу.
Вони можуть бачити кінцевий продукт, який буде як медіапродукт. Тому
Перед нами просто багато викликів стоїть, перед державою в тому числі, щоб втримати ті медіа, які говорять правду і доносять інформацію так, як вона має доноситись професійно, разом із громадськими організаціями. З одного боку, громадські організації мають працювати із населенням, яке має розуміти, де правдиву інформацію шукати, а держава має ввімкнутися в той процес, щоб підтримувати медіа. Ніхто схеми бі бі сі не відміняв, суспільство теж має нести відповідальність за те, що воно споживає. Ви згадували про роль регіональних медіа, і справді війна показала, наскільки роль регіональних медіа є вагомою в інформаційному е, полі, але ми розуміємо, що Війна закінчиться рано чи пізно, центральні канали повернуться до своєї попередньої схеми, а конкурувати регіональному і центральному, як би нам не було сумно, важко. Так от, як в цих умовах буде втримати регіональним каналам ту роль, яку вони на себе зараз взяли в часі війни, за рахунок чого?
Ну, це таке складне питання. Це взагалом питання до стійкості інформаційного поля. Ми, як спілка журналістів України, і розглядаємо і майбутні перспективи, але зараз, звичайно, ми зосереджені насамперед на виживанні, на стій, збереженні стійкості в нинішній час. І, зокрема, ми залучаємо міжнародних партнерів для того, щоб вони допомагали українським журналістам чи стипендіями, чи технічною якоюсь допомогою, або інше, щоб був такий якийсь резерв якихось доходів або стабільності функціонування медіа. І при цьому ми покладаємось на міжнародних партнерів в тому, що вони будуть, ну, в лапках, але виховувати українських чиновників, бо все одно е, влада має бути відповідальна і розуміти роль медіа, важливість медіа, і має теж впроваджувати певні якісь е, певні правила е, протекціонізму і підтримки медіа на всіх рівнях, щоб це закладалося, якщо від найвищого рівня з президентського офісу, з урядового офісу, з міністерського буде лунати меседж про важливість медіа, важливість журналістів, про впровадження певних програм. Далі це буде транзитуватися у Львів, Тернопіль, кожен, якби на кожну місцевість. А якщо буде вся увага, знову повертаємося, і марафону «Єдині новини», і до інших медіа, наприклад, не буде уваги, то тоді це складно буде теж втримати самим журналістам. Я зараз хотів би ще привернути увагу про наші якісь зусилля спілки журналістів України. Зокрема, ми зосереджені на відродженні місцевих медіа, насамперед друкованих ЗМІ на прифронтових і деокупованих територіях. Бо, звичайно, ми зараз з вами говоримо про споживання телевізійного, радіоконтенту, онлайн-контенту, але він здебільшого в умовах, звичайно, якщо нема блекаутів, він на більшості територій є можливість споживати електронні медіа, а особливо там, де е, пройшла, якби пройшов окупант, де дійсно поруйнована українська земля, то там фактично немає у людей ні технологічних можливостей, ні антен, ні гаджетів, ні інше.
Угу.
І дуже важлива от роль традиційних медіа. І ми як спілка, ми фактично, як тільки українські герої З С У звільняють територію, ми одразу на контакті з нашими колегами, редакторами газет допомагаємо, принаймні ми маємо певне якесь фінансування від міжнародних партнерів, фінансувати перший або один з перших випусків, і допомагаємо відновлювати місцеві газети. Фактично, ми на цей момент, тут як ми з вами спілкуємось, вже змогли підтримати, відродити двадцять шість місцевих газет. двадцять п'ята газета – це фронтова для Оріхова, і наша колега в бронежилеті от доставляла другий випуск буквально кілька тижнів тому місцевим жителям, які живуть в підвалі, але в яких є запит на інформацію. І двадцять шоста – це газета для Слов'янська.
Будемо сподіватися, що вам якомога швидше вдасться відновити і газети Бахмута, і тих територій, які тимчасово окуповані.
Бахмутська друкується з жовтня, друкується героїня, да, і для Лимана, тому це дуже, і це символ України для Снігурівки Миколаївської області.
Є. Клас.
От з Лимана і Снігурівки редактори, вони настільки говорять, що люди зворушені, що от після восьми місяців окупації в Снігурівці люди реально цілували перший випуск відродженої газети. Це символ України і символ перемоги.
Багато журналістів переїхало до Львова. Ми знаємо навіть Маріупольський канал, який виїхав, але продовжує працювати, в тому числі вони мають і кореспондента у Львові. Ми бажаємо, щоб вони якомога швидше повернулися у свої місця, щоб їхні редакції, ті, які зараз частково використовуються окупантами для пропаганди місцевого населення, повернулися до своїх колективів. Ну, а вам, як спілці, бажаємо це швидше реалізовувати з вашою допомогою. Нехай усі ці журналісти туди повернуться. Ну, це буде тоді на ділі реально впроваджено, впроваджена роль регіональних медіа на...
Дійсно, та дякую за ці побажання і за оцю якби віру в наше світле майбутнє в Україні. І я хотів би відзначити велику журналістську солідарність, яку ми бачимо у Львові. І, власне, у нас у Львові працює наш центр журналістської солідарності. Це один з мережі центрів спілки журналістів, підтриманої штаб-квартирою ЮНЕСКО, Міжнародною європейською федерацією журналістів, як осередок підтримки людей, журналістів в біді або тим, кому в часи війни необхідна допомога. Це і прокат бронежилетів, шоломів, це аптечки, це матеріальна допомога, це прихисток. І, відповідно, знову ж ми намагаємось допомагати всім журналістам для того, щоб вони не йшли з нашої чудової професії, виконували місію і наближали і перемогу, і були журналістами, які будуть повідомляти про перемогу України.
Ми, як телеканал і радіостанція, також взяли на себе цю роль. І з початку війни у нас працювали журналісти, яким довелося виїхати, і досі у нас залишається наша випускова редакторка Каріна Луніна приїхала із Луганщини і зараз успішно працює над проектом «Головне за день», в якому, в рамках якого ми, власне, з вами і розмовляємо. Я вам дякую за те, що ви прийшли, за те, що ми з вами мали можливість обговорити ці питання. Я бачу у вас...
Дякую, да, дякую за ефір, за чудову розмову. Я думаю, що нам є про що говорити, будемо продовжувати таку дружбу. Я думаю, що будуть ще і творчі проекти спільні нашої великої національної спілки журналістів України і вашого чудового телеканалу «Перший західний», і взагалі всіх колег. Я хотів би вже дійсно на фінал нашої зустрічі сьогодні ем, передати цю почесну грамоту, якою нагороджується телеканал «Перший західний», ваш колектив, за внесок у боротьбу з ворожою пропагандою, за професійність. І, відповідно, хочу, щоб знову це доповнило перелік тих достойних відзнак за професійність і майстерність вашого колективу. Ви цього заслуговуєте.
Дякуємо вам дуже.
Журналісти важливі і слава Україні!
Героям слава! Передаємо цю нагороду нашому керівництву і усім глядачам, які нас дивляться. Сергій Томіленко, керівник Національної спілки журналістів України, був у цій частині програми «Головне за день». Не перемикайтеся.